Ви знаєте, навколо парламенту зараз зібралися сотні людей, які проїхали півтисячі кілометрів, щоб донести дуже просту думку. В Кривому Розі не можна покривати фальсифікації. Ці люди стоять там другий місяць. Другий місяць спокійно, мирно, по-європейськи вони на вулицях не погоджуються з тим, щоб Юрій Вілкул, символ людей Януковича, символ соратників Януковича, символ тітушок, символ фальсифікацій, щоб він був обраний мером завдяки героїчній перемозі в лікарнях Кривого Рогу. За цей час ані парламент, ані президент, ані інші важливі органи управління державою виявилися нездатними допомогти людям. Перед яким вибором ми їх залишаємо? Робити Криворізьку Українську Республіку? Люди проти цього. Ті самі люди, які сьогодні приїхали до нас, півтора роки тому зупинили «Руську весну». Вони так само вийшли на вулиці свого славетного міста і сказали: «Кривий Ріг – це Україна». І вони хочуть бачити успішну, європейську, цивілізовану Україну. Який в них інший вихід? Індивідуальний терор? А за ким їм полювати? Хто сьогодні в державі є злом? Охендовський, який вже привітав Юрія Вілкула більше, ніж Путін привітав Януковича. А хто прикриває цього Охендовського? Хто всупереч своїм конституційним обов'язкам не вносить представлення нових кандидатів на новий Центрвиборчком, всупереч всім обіцянкам парламенту і народу? Хто мириться з цим? Колеги, два тижні тому ми з вами підготували дуже європейський закон про призначення позачергових виборів в Кривому Розі. Це цивілізований вихід з ситуації, мирний вихід з ситуації. Фракція «Самопоміч» просить невідкладно, прямо зараз, поставити цей закон на голосування і проголосувати за нього. Фракція «Самопоміч» не буде голосувати за інше рішення, поки для Кривого Рогу, для людей, які приїхали сюди просити справедливості, не буде знайдений цей цивілізований вихід. Фракція «Самопоміч» готова далі працювати над підготовкою якісного закону про витрачання грошей платників податків в наступному році, закону про бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Але при цьому ми, а) маємо обов'язково відкрити всі заплановані видатки до останньої платіжки, а не голосувати за цифри всліпу. І, б) найголовніше, негайно вирішити ключове питання – захист демократії. Якщо у людей крадуть їхнє право делегувати і забирати владу, все інше.